Христина Іванівна, бачив на вашому каналі YouTube багато рецептів. То ви десь вчилися, маєте ще одну освіту?
<laughs> Ні, не вчилася, просто це таке моє хобі. Так вчилася загалом, ну, можна сказати, життя навчило.
Ви даєте такі багато рецептів, хтось користується вашими рецептами, повідомляють?
Кажуть люди, що користуються, так. Кажуть, що дуже смачно.
Смачно виходить в них, Молодці, що пробують, не бояться через інтернет.
так? Так, так.
Через інтернет вчитися.
Дуже зручно через інтернет вчитися. Залежно, звичайно, від того, хто показує. Якщо стосується справи рецептів, то якщо людина, яка показує, дійсно справді каже правду, все, що вона туди дає в той рецепт, і все гарно пояснює, то дуже зручно вчитися. От, так що всім рекомендую.